Друзі, всім миру, багато питань насобиралося насчет коптілки. Зараз быстренько розберемо і покажу, розкажу, як вона себе ну, в експлуатації вже показала. Так, вона складається з бочки 200-літрової. Що ми з нею зробили? Зрізали з неї верхушку. Ось, о, получилася із неї же ж і кришка. Потім вирізали лючок для щіпи. Там лежить щіпа, між кирпичиками стоять кирпичі стоячи. Так, стоя кирпич. Так, під тазком не видно. Стоять стоя кирпичі, на тих кирпичах стоїть оцей тазочок. В нього скапує жир. Оце після останнього копчення крайнього. Ото скільки там жиру туди накапало. Ну, не дуже, так сказати, і багато, але він трохи випарувався. Потім лежить сітка, щоб є вдруг м'яско упало, щоб не падало туди в самий жир. Шкворні для того, щоб підвішувати м'ясо. Ну і в принципі все. Ось яка. Сюди ще мішковина. Мішковина у два слої, і зверху кришечкою накриваємо. І все. Питали, на бочці дуже багато остається копоті, цей гарі. Ну, у нас немає, дивіться, це я за пруток он узявся. Немає. Я думаю, що гарь та, якщо немає такого тазка, жир капає на саме дно, а дно нагрівається здорово, і воно все вигорає, кипить і осідає тоді на бочці. Бочка холодна, ну, соответственно, воно осідає на холодній бочці. Під низом топочна, там топить можна любими дровами. Воно гріє іменно саме дно бочки. Нагріває, там лежить щіпа, щіпа потім виділяє дим, і вже тим димом коптиться м'яско. Як перепілки, ми десь 2,5-3 часа. Кролики 1,5-2. Кролики в нас проварені у маринаді, вони там доводяться до кипіння 20 минут і виключаються, і остивають в цьому маринаді. Вони тоді виходять м'якенькі і смачні, соковиті. Вони не сухі, бо багато хто пише, що вони пересушені, сухі. Вони півтора часа всього коптяться, вони не встигають пересохнути. Перепілка коптиться 3 години і жирна, така ну, соковита, гарна. Люди не дадуть збрехати. В коментарях пишуть, он, кому ми вже відсилали, то вони смачні і добрі, і замовляють ще.
Ну, в общем, так. А там дивіться, кресло вам потрібно таке для копчення, то можете ставлять. Ні, значить, можна і на присядки. Ну, у мене стоїть кресло. Щепа вільхова. Щепа в нас вільха, а дрова під низ любі. Ми топимо березою, осикою і всім на світі. І хоч і сосною. Воно все контакта із тим, що внизу горить, і самим м'ясом немає. Воно раз і все, і дим весь ушов той. Ці дрова нужні для тільки підігріву бочки. Ну, якщо корисна інформація, ставте клас, підписуйтесь. І на все добре. Пока-пока.